Незвично, постійно, наполегливо і напрочуд якісно. Я вважаю, що для закарпатського глядача це дійсно є свято, тому що це абсолютно неподібно, високопрофесійно і, безперечно, це художник, який має своє обличчя на нашій мистецькій мапі нашого краю. Він дуже виділяється і не підпадає під ті впливи, яким насичено сучасне мистецтво, бо зараз дуже легко спокуситися, а оця от його постійність виокремлює і заслуговує на повагу не тільки його колег-художників, а в першу чергу і глядача.
Глядачеві направду є чим захоплюватися на персональній виставці Віталія Григор'єва. Три малярські школи, три потужні мистецькі потоки – молдовський, що допоміг визначитися із фахом, російський, що дав академічний вишкіл, і український, що допоміг у реалізації. Усі вони, позначившись різним виміром, допомогли у становленні незвичного, а все ж невід'ємного майстра серед тих, що творять на срібній землі.
Безперечно, отримавши таку високу школу мистецьку і цю, здобувши цю манеру письма, автор правильно вибрав і напрямки, і види, які представлені тут. Це авто, це портрет, це натюрморт здебільшого. Безперечно, що це висока майстерність, безперечно, що це не лише Божий дар, а й великий труд, який тут продемонстрований. Я думаю, що присутні тут з великим задоволенням споглядають ці речі, ці роботи, які ви виставили сьогодні на експозицію.
Автор картин, якими захоплювалися в Росії, Америці та Німеччині, натюрмортів та портретів, які прикрасили президентську резиденцію та музеї кількох країн, не надто воліє презентації. Власне, через це кількість персональних виставок Віталія Григор'єва неважко полічити.
Ну, во-первых, я медленно пишу. Ну, я считаю, что я пишу быстро, но просто подолгу. Поэтому для того, чтобы собрать работы, да, нужное количество для выставки, в общем, определенное время должно пройти. Это во-первых. А во-вторых, это тяжелое испытание. Выставка – это всегда малоприятная вещь, очень малоприятная. Нервничаешь, ну так отчасти, в общем, обнажаешься, оголяешься перед публикой. И это нелегко.
Усе ж процес духовного оголення у галереї «Ужгород» вийшов напрочуд вишуканим. І стримано досконала естетика Пітерської академічної школи у виконанні майстра Григор'єва, на диво гармонійна окраса, різнобарв'я звичного для закарпатської класики. Галерея «Ужгород», жовтень дві тисячі дванадцятого, що ввійшла у список персональних виставок художника, тому доказ.